Вітаю, шефе.
Привіт, Владу!
Давай зробимо щось таке, щоб здивувати наших гостей.
Так, і я маю таку піцу під назвою «Символ безконечності».
Шефе, з чого зараз починаємо?
Зараз починаємо з сирного бортика. Даємо дуже сирного бортика і не жаліємо для наших влюблених клієнтів.
Вау. Шефе, розповідь, що входить в цю піцу?
Салямі, м'ясо по-домашньому, шинка, бекончик, курчак, моцарелла, жовтий сир, на вибір помідорка і або огірок. Ну тут ми будемо додавати помідорку, бо я полюбляю помідорку.
Ого, це що? Ще одна частина поверх тієї піци?
Так, і ця 4 сира, бо знизу 4 м'яса, а зверху 4 сира.
Нічого собі. Шефе, а скільки часу потрібно, щоб ця піца приготувалась?
10 хвилин.
Вау, це дуже швидко.
Друзі, у нас залишилось всього два шматочка. І видно, як тут маємо крем-сир, 4 м'яса і 4 сира. Так що приходьте на Українську 42 і скуштуйте смачну піцу, друзі. Ням-нямка!